Існує три основних види регенерації, завдяки якій вдається нейтралізовувати залишки палива або сажу, яка вилітає з двигуна внутрішнього згорання. Перша – це пасивна регенерація, яка відбувається, можна сказати, природнім чином, коли у випускному колекторі підтримується температура на рівні трьохсот градусів Цельсія. Залишки сажів, тобто залишки палива, які вилітають із циліндрів, під дією високої температури у випускному колекторі окислюються, перетворюються на гази і у вигляді газів просто проникають через сажевий фільтр, не затримуючись в ньому у вигляді сажі і таким чином не накопичують додаткову кількість сажі в сажовому фільтрі. Дуже часто пасивну регенерацію плутають з активною, вважаючи, що завдяки пасивній регенерації сажевий фільтр якимось чином очищується. Але ні, він просто додатково не забивається. Якщо простими словами, пасивна регенерація відбувається тоді, коли, наприклад, легковий автомобіль рухається по трасі зі сталою швидкістю на рівні вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Вже в такому режимі, якщо двигун прогрівся, у вихлопному колекторі буде достатня температура на рівні трьохсот градусів, не нижче, щоб відбувалася пасивна регенерація, і саме тому розповсюджена думка через те, що на трасі дизельний двигун з сажовим фільтром любить їздить краще. Ну, звісно, любить їздить, тому що сажовий фільтр при цьому не забивається. Окрім пасивної регенерації, існує ще активна регенерація, яка розділяється на два види. Перша – це активна регенерація під час поїздки, коли в нормальному режимі використання двигуна ви їдете по трасі, їдете по місту, ви, можливо, навіть стоїте на автомобілі, в якому працює двигун на холостому ходу, може запуститися процес регенерації, який ініціюється блоком керування двигуна, коли він розуміє, що в сажовому фільтрі назбиралася відповідна кількість сажі і його потрібно очистити. Ви цього процесу практично навіть і не помітите, тому що не побачите ніякої сигналізації на панелі приладів, тільки можете зрозуміти, що щось відбувається з автомобілем не так. Трішки пізніше я покажу, як це відбувається на реальному автомобілі, на реальному прикладі, в реальному житті. Другий вид активної регенерації – це регенерація вже сервісна, коли сажевий фільтр забився до такого ступеню, що блок керування не може ініціювати прочистку сажового фільтра, або, наприклад, сталася якась проблема технічна з двигуном, вийшли з ладу датчики, чи, можливо, щось не так із форсунками, дуже багато різних ситуацій буває. Або, наприклад, найпростіше, мабуть, це коли люди катаються по два-три кілометри на автомобілі з дизельним двигуном, у якого є сажовий фільтр, їм цього достатньо, щоб доїхати на роботу чи по справам. При цьому автомобіль постійно не виходить на свою робочу температуру, дуже багато сажі збирається в сажовому фільтрі, і оскільки короткі поїздки, регенерація відбутися не може. Через те забивається сажовий фільтр настільки, що ініціювати його прочистку можна тільки сервісними методами в майстерні або маючи діагностичне обладнання, цю процедуру можна запустити. Але треба бути дуже обережним через те, що Невідомо, через що забився сажовий фільтр, і автомобіль може просто-напросто загорітися. Також продемонструю, як цю сажу, як виглядає процес регенерації в реальному житті. Для того, щоб забрати сажу, необхідно створити температуру не нижче за шістсот градусів. В такому випадку відбувається процес окислення, і, як я вже сказав, ця вся сажа перетворюється просто на газ, який вилітає у вихлопну систему автомобіля. Отак виглядає це на прикладі металевої пластини і полум'я. Ми її зараз прогріваємо, і, як бачите, сажа ще нікуди не дівається. По суті, так відбувається і в автомобілі. Вона може запускатися, ця регенерація, як по кілометрам, тобто є регенерація по пробігу, а є регенерація, яка відбувається через те, що датчиками автомобіля зчитано якісь показники, які свідчать про те, що сажовий фільтр вже заповнився і його треба очистити. Якщо говорити про Volkswagen, оскільки в мене ця група автомобілів присутня на моєму каналі, регенерація сажового фільтру на автомобілях ВАГ запускається не рідше, ніж раз на сімсот п'ятдесят кілометрів. Вона запускається кожного разу, коли кількість сажі, яка зібралася в сажовому фільтрі, набралася на рівні двадцяти трьох — двадцяти п'яти грам. І отаким чином вона виглядає. Відбувається регенерація, збільшення температури в сажовому фільтрі, або за рахунок установки додаткової форсунки, яка порскає паливо в випускний колектор, або за рахунок порскання додаткової порції палива тими самими форсунками, які порскають паливо і в циліндри під час роботи двигуна, під час такту згорання. І тоді на виході створюється велика кількість пального, піднімається температура, повторюсь, до тих самих шестисот градусів, і сажа, яка назбиралася в сажовому фільтрі, успішно регенерується. Крутяк! Якщо зазирнути під капот, то ви побачите десь подібний процес тому, який я демонструю. З цієї сторони, де в нас є вихід з двигуна після турбіни, встановлено сажовий фільтр. І розігріті гази, в яких також присутня частина палива, або це може бути полум'я, подібне тому, яке вилітає зараз з горілки, прогрівають сажовий фільтр, починають його, грубо кажучи, пропалювати. І та сама сажа, яка назбиралася в цьому керамічному сажовому фільтрі, починає з твердого стану перетворюватись в газоподібний і потім вже вилітати туди на вихід у вихлопну трубу. Ну, якось так це наглядний процес відбувається вживу. Зрозуміти, що автомобіль ініціював процедуру регенерації сажового фільтра, можна по деяким поверхневим ознакам, і то не на всіх автомобілях, не на всіх моделях. Для прикладу, у автомобілів групи ВАГ, які використовують турбодизельні двигуни серії Е А двісті вісімдесят вісім, це один і шість або два нуль турбодизель, які ставилися в Golf сім, Passat бі вісім, Touran два, Tiguan два і так далі. Тобто вся платформа ем кю бі, Шкода Octavia а сім, Шкода Kodiaq, Seat Leon, якби і так далі, використовує саме ці двигуни, і в них ви можете знайти, побачити наступні речі. Отже, перше, Стрілка тахометру підніметься до тисячі обертів на хвилину і триматиметься, аж доки регенерація не закінчиться. Вона може піднятися на таку позначку і в теплу пору року не тільки через регенерацію сажового фільтра, а, наприклад, через те, що кліматичній установці не вистачає потужності і потрібно більше обертів самого двигуна. Цей процес можна контролювати наступним чином. Відключити повністю кліматичну установку і дати газу десь до двох тисяч обертів, так, тимчасово. Якщо стрілка після цього впала на свої ж стандартні вісімсот там, чи сімсот шістдесят обертів, значить це була не регенерація. Якщо стрілка так і залишилася на даній поділці, значить автомобіль запустив процедуру регенерації і вона триває. Також зрозуміти, що йде процедура регенерації, коли на тахометрі тисячі обертів можна через меню мультимедіа на головному екрані стану автомобіля буде клавіша стан системи старт-стоп. Заходимо туди і там побачимо рядок «Двигун має працювати». Не пишуть напряму чомусь іде регенерація сажового фільтра, а просто пишуть «Двигун має працювати». Дочекаємося, поки цього рядка не стане, і це буде означати, що регенерація по суті закінчилася. Зовні по автомобілю можна буде зрозуміти через те, що в нього будуть шуміти вентилятори, які охолоджують радіатори попереду. Це робиться для того, щоб весь підкапотний простір продувався, вентилювався нормально, щоб там не трапилось якогось там лиха. Ну і остання ознака зовні – це висока температура вихлопних газів, коли руку піднесете до вихлопної труби, ви її там доволі довго, навіть декілька секунд не зможете тримати. Це ознаки того, що автомобіль запустив регенерацію. Іншим чином, те, що відбувається регенерація, можна ще зрозуміти завдяки електронним засобам, там, діагностичному обладнанню, яке підключається до O B D роз'єма автомобіля, і різним софтом, різними програмами можна, по-перше, побачити, що регенерація йде, по-друге, зрозуміти, як вона відбувається, які параметри при цьому змінюються. Пізніше у відео я покажу наочний процес регенерації на автомобілі, який їде по дорозі. Процес регенерації переривати можна, але не бажано робити це постійно, тому що це може привести до певних негативних наслідків. По суті, якби цього робити було не можна, то виробники автомобілів з подібними двигунами і сажовим фільтром якимось чином би заблокували взагалі можливість зупинити двигун, але вони цього не зробили через те, що, ну, наприклад, вам кудись треба терміново бігти, і ви не маєте часу стояти біля автомобіля десять-п'ятнадцять хвилин, чекати, поки він ту процедуру завершить. Саме тому ви можете вимкнути запалення, зупинити двигун і йти займатися своїми справами. Але маєте пам'ятати про дві речі. Перша, і вона, мабуть, не настільки страшна, це те, що наступного разу, коли ви запустите двигун, автомобіль <laughs> знову запустить процедуру регенерації. І в даному випадку ви просто будете витрачати більше пального через те, що кожного разу потрібно певну дозу пального використати для того, щоб розігріти сажовий фільтр. На цикл йде десь літр, півтора, там може до двох літрів пального, щоб завершити процедуру регенерації. Це немало, особливо якщо це відбуватись буде постійно, або якщо ви не знаєте, що таке регенерація, як вона відбувається, хтось може навіть з нею експлуатувати автомобіль на короткі поїздки постійно і постійно не розуміє, чому така височенна витрата. Ну і другий момент, більш уже негативний, оскільки регенерація в автомобілях відбувається декількома способами, в деяких, в основному в вантажних і більш старих, встановлювалась додаткова форсунка вже у випускний колектор, вона туди порскала пальне. А вже в більш нових моделях в двигунах встановлені форсунки, які можуть після основного такту, коли відбулося згорання в циліндрах, зробити ще декілька впорскувань дози пального, щоб воно не перегоріле, вилетіло разом із вихлопними газами до випускного колектора, де запалювалося і далі вже у вигляді такого дуже гарячого полум'я займалось тим, що розігрівало сажевий фільтр до тих самих височенних температур і таким чином відбувалася регенерація. Так от, якщо цей процес зупинити, то пальне, яке було порскнуте в циліндри, воно не вилетить у вихлопний колектор, а буде потихеньку по стінкам циліндрів спускатися вниз, там, де в нас йде якраз олива двигуна в картері. Буде з нею змішуватися. По-перше, буде підійматися рівень оливи в двигуні. Багато хто не розуміє, чому так відбувається. По-друге, що найстрашніше, це те, що уже олива буде не тієї якості, не тих характеристик, вона буде змішана з пальним. І це призведе до того, що двигун автомобіля швидше зноситься, а то і може заклинити в доволі короткій перспективі. Тому за цим параметром треба слідкувати. Розберіться, передивіться відео ще раз про сажовий фільтр, про регенерацію, для того, щоб зрозуміти, як воно працює і куди копати, якщо у вашого автомобіля збільшилась витрата пального. І ви таким чином зрозумієте, що робити, щоб з автомобілем не сталося чогось страшного. Хочу сьогодні вас познайомити з тим, як проходить процедура регенерації сажового фільтра на автомобілі з сажовим фільтром. Це Passat бі вісім дві тисячі сімнадцятого року, щойно з Німеччини. У автомобіля сто сорок сім тисяч пробігу, і ми будемо сьогодні слідкувати за цифровими значеннями, дивитися, як, коли і, в принципі, що відбувається під час регенерації сажового фільтра. Я на даний час їду на трасі між Києвом і Житомиром, їхати мені ще до Харкова більше шестисот кілометрів сьогодні. Тому якщо зараз перед Києвом її пропущу, цю регенерацію, або незручно буде знімати в потоці, дозніму вже перед Харковом. Вибачайте, якщо будуть суттєві склейки у відео. Показувати, як відбувається процес регенерації, які параметри змінюються і в цілому, як воно все проходить, я буду за допомогою додатку VAG DPF, який от у мене на екрані знаходиться. Він розроблений виключно під операційні системи на базі Android, тому можна встановити на планшет або на телефон з подібною операційною системою. Щоб з'єднати цей додаток з вашим автомобілем, вам знадобиться O B D два адаптер, який ви можете придбати за посиланням внизу в магазині. Це і магазин перевірений, і адаптери там з правильними прошивками, на них є гарантія. І додатково також біля посилання я залишу промокод, який одразу вам дасть можливість отримати знижку в розмірі п'яти відсотків і придбати собі різного роду адаптери. Вони там починаються від E L M триста двадцять сім Це найпростіший адаптер, версія один і п'ять, коштує біля трьохсот там, з хвостиком гривень. Я використовую Viecar, він коштує біля семисот гривень. Є ще середній варіант, виключно під Android підходить, це якраз таки iCar за п'ятсот з хвостиком гривень. Тобто такі якби доволі недорогі рішення дозволять вам зрозуміти, як воно все, як цей весь процес в вашому автомобілі відбувається, контролювати, коли він почався, коли він останній раз закінчувався. От у мене, наприклад, я вчора в Рівному пізно ввечері заїхав в готель і чую, спрацювала регенерація, автомобіль запустив її. Як бачите, вже сьогодні я проїхав від неї триста шість кілометрів, але питання в тому, що вчора вона не закінчилась, я був втомлений, заглушив автомобіль і пішов спати. Якби. Сьогодні вона от має запуститися дуже скоро, коли отут в нас стане під дев'яносто десь відсотків заповнення сажового фільтру, але найголовніше, вона запускається, коли а, скалькульоване значення сажі, який бачить м, комп'ютер, стане на рівні десь двадцяти двох — двадцяти п'яти грамів. Тобто десь якраз десь плюс-мінус там триста п'ятдесят — чотириста кілометрів відбудеться повторно регенерація. Це при тому, що попередньо вона не була повністю завершена. Тобто в цілому на трасі, якраз таки я їду виключно на трасі, це найсприятливіші умови для використання дизельного автомобіля з сажовим фільтром. Вона відбувається вкрай рідко, там п'ятсот-шістсот кілометрів, якщо все працює справно. Я їду на автомобілі з пробігом сто сорок сім тисяч кілометрів, повністю справний, і на українській солярці вчора там на сорок кілометрів запас ходу було в Баку. Тому якби якихось претензій до того, що вона там часто відбувається, чи якось не так, до солярки, ну, я гадаю, робити не варто. Отже, їдемо, чекаємо, коли вона запуститься, буду далі вам показувати параметри. Поки що можете прослідкувати за оцими двома параметрами, які по нулях. Це Post-Injection два, Post-Injection три, це, ем, вприскування після основного в циліндрі, яке робить форсунка в кожному циліндрі для того, щоб залишки палива збільшилися, які вилітають в трубу, і потім догорали вже в трубі. По суті, в сажовій, в сажовому фільтрі підіймали температуру в сажовому фільтрі, щоб відбувався сам процес піролізу. Тому поки що, поки регенерації немає значення на нулю, але подивимося, як вони зміняться пізніше. Температура в процесі їзди от дев'яносто-сто по дорозі в районі трьохсот градусів тримається в вихлопній трубі, в випускному колекторі, скажімо так. Ну, отакі параметри, триста вісім кілометрів після регенерації поки що. Їдемо, дивимось, коли воно запуститься. Чому у місті регенерація відбувається частіше? Прошу звернути увагу от на графік зліва, де в нас Soot Mass Calculated, це значення. Графік, як піднялось, піднялась кількість сажі, коли я заїхав в Київ, от в межах міста. В першу чергу через те, що є постійні розгони гальмування, а по-друге, те, що температура в сажовому фільтрі або в колекторі впала нижче трьохсот градусів. Це значить, що не відбувається так звана пасивна регенерація, коли незгорівше паливо вилітає в колектор і за рахунок температури вище трьохсот градусів не згорає. Тому якби два таких чинника, чому при їзді по місту сажовий фільтр забивається набагато швидше. Ну і знову ж таки, якби в нас була тепла погода, а не нуль градусів на дворі, цей би показник якраз був би ближче до трьохсот.
Тому влітку вона також менше запускається, тому що, ну, якби, власне, температура цьому сприяє набагато краще. Ну, отакі показнички, як бачите, суттєво росте показник сажі в межах міста, навіть на повністю прогрітому автомобілі, який щойно з'їхав з дороги. Планшет я тримаю збоку на пасажирському сидінні, на нього неважливо дивитись постійно, коли почнеться процес регенерації, він звуковим сповіщенням вам про це нагадає. І ми тоді з вами почнемо цей процес контролювати.
Рухайтесь прямо.
Поки що їдемо, я заїхав в місто, дуже буде неприємно, якщо вона почнеться в місті. Ну, як завжди, закон підлості спрацював в місті. Почалась регенерація, двадцять три майже грами сажі в нас нарахувалося, і починає зростати температура, запускається процес регенерації. Як бачите, в віконцях Post-Injection з'явилися цифри, тобто двигун почав порскати паливо і запустився сам процес. Зараз розігріється сажевий фільтр, подивимося, що буде далі. Коли почалася регенерація, не рекомендується піднімати суттєву швидкість. От вона запілікала, вже пішла температура за чотириста градусів. Ідеально для регенерації швидкість на рівні сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину, і щоб у вас була пряма, без гірок, тому що на гірках двигун, ну, практично не працює, не з'їдає паливо, і це буде неефективно. Ну або в гірку, вгору, коли є суттєва гора, можна натиснути, і тоді, звісно, регенерація піде активніше, бо викид палива і тиск в випускному колекторі буде набагато вищий, якби. Але, ну, в цілому, зазвичай от вона відбувається на трасі по прямій, якби, і ви її навіть не відчуєте в процесі їзди. Автомобіль себе поводить так, як і поводив. Якщо на коротких ділянках десь в місті ви відчуєте, що автомобіль став дещо різкіше реагувати на педаль акселератора. Ну, тому що немає затримки з впорскуванням додаткової порції палива, бо вона і так вже, е, практично порскається в циліндри. І от температура досягла вже шістсот двадцять одного градуса. Регенерація у нас три хвилини триває. Можемо слідкувати, як це все відбувається в процесі їзди. І зараз має починати падати, о, пішла падати кількість сажі, яка назбиралася в сажовому фільтрі. І от, по, по суті, отакий процес у нас буде відбуватися десь на протязі, ем, ну, якщо ми так будемо зі сталою швидкістю їхати, от десь п'ятнадцять-двадцять хвилинок вона буде відбуватися. Якби їхали на трасі, дещо швидше, але, повторюсь, на високих швидкостях вона відрубається одразу, щоб не перегріти сажовий фільтр, і він у вас просто механічно не лопнув, не розламався. Допомогти також в цьому процесі може ручний перехід на, наприклад, передачу, в якій швидкість обертів двигуна буде вищою. Тобто на більших обертах воно трішки сприятливіше для регенерації відбувається. На механічній коробці мінус одна швидкість робите, щоб в районі двох тисяч у вас постійно були оберти.
На роботизованій коробці, от на ді ес джі я зробив, наприклад, в ручний режим її перевів, вправо штовхнув туди, де плюс-мінус, і їдемо далі. Починаємо, бачимо, що от вісімдесят дев'яносто трішки стрімкіше починає згорати у нас сажа. Ну і, звісно, температура піднімається що на вході, що на виході. Таким чином, якби трішки краще на швидкості, на трасі, все-таки сажевий фільтр пропалюється від початку і до кінця. Так, заїхав я в місто, вже приїхав на місце зустрічі, і регенерація в мене не завершилася. тринадцять хвилин вона тривала, як бачите, але тринадцять хвилин це від початку розігріву сажового фільтру, тобто там десь дві-три хвилини від того моменту, як воно почало жарити нормально. Як бачите, графік дуже нерівномірний по температурі, то піднімається, то опускається, і це головний недолік саме їзди по, на дизелі по місту, тому що температури немає стабільної на трасі. Якби ви їхали зі сталою швидкістю, у вас би регенерація, по-перше, пройшла швидше, витратили б на це менше пального, якби, ну і в цілому вона б краще почистилася. От зараз я зупинився, в принципі, на місці, як бачите, регенерація також відбувається. На місці, можна сказати, навіть дещо стабільніше вона відбувається. Єдине, що температура на виході, звісно, не така буде, як при швидкості, наприклад. Просто при швидкості у вас менша витрата пального, адже регенерація запустилась паралельно з їздою і вже якась температура в сажовому фільтрі є. На місці, ну, доводиться автомобілю торохтіти в холосту, виключно заради регенерації. І далі він працює, от там навіть не тисяча, там десь дев'ятсот вісімдесят — дев'ятсот шістдесят обертів. При цьому температура вже шістсот сорок градусів. Тобто, як бачите, на місці навіть краще, ніж коли ви смикаєтесь по місту туди-сюди. Ну і сидимо, чекаємо, коли вона завершиться. Завершився трішки неочікувано процес регенерації самостійно. п'ять двадцять вісім грам, навіть зменшується ще кількість сажі, залишилася в сажовому фільтрі. Весь процес тримав сімнадцять хвилин. Зникли якби показники, скільки часу триває регенерація, ну і обнулилися дані по відстані і часу після регенерації. Віконце post-injection, як бачите, вже по нулям, тобто впорскування палива більше не відбувається. Але кількість сажі продовжує знижуватися через те, що в нас ще висока температура в сажовому фільтрі. Таким чином ми можемо підняти оберти, ану подивимося, що відбудеться. Це не допомагає. Причому, якщо на місці будете газувати, регенерація може також раніше відключитися, тому що, щоб не відбулося перегріву ні турбіни, ні сажового фільтру так само. Як бачите, навіть після завершення ще падають показники по кількості сажі. Але от на трасі в чому особливість, що набагато краще він вичищається там до нуля, а то навіть і в мінус заходить якби кількість сажі після регенерації. Ну і звісно, якщо ви помітили, що у вашого автомобіля відбувалася регенерація після її завершення, бажано все ж таки дати автомобілю трішки попрацювати. От впали оберти після того, як я погазував, якби, і е, прохолоне трішки сажовий фільтр, тому що залишати з такою температурою всередині, ну, чесно кажучи, трішки небезпечно. Ну, але якщо треба йти, то що ж, глушимо, йдемо, там все, в принципі, заізольовано, під капотом Якби було небезпечно так насправді, як каже Іван, то ніхто б не дозволяв якби на місці працювати тій регенерації чи, наприклад, глушити двигун. А так ви натискаєте клавішу, автомобіль глохне і йдете по своїм справам. А ще регенерація могла завершитися раніше через те, що закінчилося пальне в баку, практично сто двадцять кілометрів запас ходу. І з цим я не рекомендую жартувати, бо можна доїздити так, не давати їй запускатися, що сажовий фільтр заб'ється зовсім, доведеться їхати його або сервісну процедуру проводити, або, наприклад, знімати мити. Тому якби слідкуйте за цим параметром також, не їздіть на порожньому баку. Так, запілікав в мене планшет, це вже друге за дорогу, і від минулої регенерації я проїхав аж триста вісімдесят кілометрів, і ця регенерація ще не почалася. Як бачите, вісімдесят сім відсотків заповнення сажового фільтру і майже двадцять грам заповнення сажовим. Їдемо, чекаю, поки вона запуститься повністю. У мене зараз якраз населений пункт, я його маю проїхати, і буде діляночка десь біля двадцяти, там тридцяти кілометрів прямої. Дуже хочеться протестувати, подивитися, як відбудеться регенерація, за який час саме на трасі. І от що цікавого, дивіться, знову населений пункт, я їду шістдесят кілометрів на годину, тут дуже мало якби руху якогось. Дивіться на параметри. Знову суттєва крива по збільшенню сажі в сажовому фільтрі через те, що в нас впала температура двісті сорок — двісті сорок два градуси на вході і на виході з сажового фільтру. Як бачите, криві графіки повністю показують, як змінюється температура і кількість сажі в залежності від темпу вашої їзди. Я зараз не говорю, що в місті треба навалювати обов'язково, тільки щоб у вас сажовий фільтр, не дай Боже, не забивався. Краще стабільний, повільний такий рух без ривкової якоїсь їзди, тому що коли натискаєш на педаль акселератора, саме при розгоні короткими такими діапазонами, то температура якраз таки не набирається, а сажі вилітає в рази більше, і цим ви краще не зробите. Тому краще сталий такий стабільний темп якийсь, і це буде приємніше в місті. Коротше, чекаю досі, коли набереться там сажі, скоро вже траса. Подивимося по параметрам регенерації на трасі. Дещо затягнулося в мене вимірювання <laughs> в дорозі через те, що от уже чотириста тридцять сім кілометрів не відбувалася регенерація, але зараз ми вже на фінішній прямій, дев'яносто дев'ять відсотків, двадцять два вісімдесят вісім грама в нас сажі. Зараз регенерація має ввімкнутись. Так, є сигналізація від додатку, що пішла регенерація. Починає розігріватися сажовий фільтр, от якраз на двадцять два дев'яносто два, ну, коротше, біля двадцяти трьох грам, коли досягається об'єм сажі чи маса, запускається регенерація. Почервонів у нас сажовий фільтр, запустився процес його прогріву, почалася додаткова ін'єкція палива в циліндри після основного такту спалювання, згорання, якби. І зараз у нас почне рости температура в сажовому фільтрі, що на вході, що на виході. Я їду по дорозі, швидкість в мене дев'яносто кілометрів на годину.
З гори на горку, тут погана дорога, поспішати нема куди. Ну, їдемо, слідкуємо і подивимося, за скільки пропалить сажовий фільтр зараз. Мені залишилось тридцять п'ять кілометрів, тридцять три хвилини додому, надіюсь, що все встигнемо зробити. Ну от за сім хвилин ми майже половину вже почистили. Доволі активно чиститься він в їзді. І що цікавого, я зараз в гірку йду, піднімаюсь суттєво, таку високу, затяжну. Нагрівається сажовий фільтр, дай Боже, на швидкості. Ну, через те, мабуть, і чиститься швидше на швидкості. Так, закінчилась процедура регенерації. Чомусь залишив знову автомобіль п'ять з гаком грамів сажі. І регенерація тривала чотирнадцять хвилин цього разу. Можливо, під час руху ще трішки зменшиться, та неможливо зменшується через те, що ще нагрітий сажовий фільтр, кількість сажі. Ну, але в цілому отак відбувається регенерація. Як бачите, на трасі вона відбувається швидше, ну, тому що, ну, є навантаження, є рух автомобіля, є постійно в нього нормальний тиск на виході і полум'я з колектору, тому, скоріш за все, регенерується, сажа випалюється краще, ніж коли він стоїть, наприклад, на місці. Друзі, гадаю, вам було цікаво і корисно дізнатися, що таке сажовий фільтр, і найголовніше, що таке регенерація сажового фільтра, як цей процес відбувається, що потрібно з ним робити. І тепер ви можете більш спокійно і правильно експлуатувати свої автомобілі з турбодизельними двигунами, де є сажовий фільтр. Якщо відео вам сподобалось, натисніть вподобайку, свої думки, коментарі, досвід, питання залишайте внизу в блоці коментарів. І не забудьте підписатись на канал, якщо щойно на нього потрапили. До нових зустрічей!